В італійському дворику львів'яни перейнялися духом пейзажів. Тут свої картини представив український художник Орест Манюк. В архітектурні обриси різних міст світу митець вдихнув життя.
З Лисої гори вид на, на, на Львів, панорама. А це, а ця от робота, що за мною, це з, з протилежного боку. От, ну, отакі місця. І в Карпатах завжди, от я любив десь на гору вилізти, панорамні місця цікавлять такі.
Орест Манюк – заслужений художник України. Він працює в жанрі станкового олійного малярства та малює з натури просто неба. У полюванні за краєвидами може проїхати тисячі кілометрів, тому його картини такі живі, барвисті, промовисті, сповнені нових вражень, емоцій та настрою.
Він дуже, дуже працьовитий чоловік і талановитий, і якось захопив і Європу, багато виставок він мав.
Художник – справжній мандрівник, і ці подорожі мають велике значення для митця. Адже кожна країна стає справжньою музою і живописець втілює її пейзажі на полотні. Він малював свої полотна і в українських замках та Карпатах, і навіть у британському Стоунхенджі. Однак найбільше вразили художника країни Середземномор'я.
Найбільше запам'ятався Неаполь. Я там чотири рази був. І е, тим, що в самому Неаполі там є два замки. Один такий, що йде в море, другий замок високий на горі, там є Везувій, от, і от, ну, і саме море, скелі. А от зараз був в Португалії, там мене вразило ті їхні стрімкі, такі високі береги, там більше ста метрів скеля, і вниз дивишся, то там людина така, як макова зернина.
Творіння художника вже встигли роз'їхатися у десятки країн. Митець має плани і на майбутні картини. У наступну подорож хоче податись у рідний Крим та намалювати близькі з дитинства спогади, морські хвилі та сонячні скелі.